Нічого, ну це все я покажу. Нормально. Так, о. Ти собі хочеш такі. Не знаю.
Добрий день.
Добрий день.
А хто старший в тому всьому? Людина.
Уповноважений я є секретарської адміністрації, е, як він, спецуправління по гасінню териконів.
Спецуправління по гасінню териконів.
Так, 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 так.
Можна питання, а чому е, наразі ну, ніякого піска, тільки старі відходи? Піс, ну, по технології має бути пісок, вапно, що там ще має бути?
Ну, ми тут бачимо, що, що маємо. Пісок де тут пісок? Кар'єра такого такого немає, а ми хочемо хоча б, хоча б метр пригасити то, що є, а потім може буде, буде ще і пісок.
Ну, ми, я наскільки знаю,
Ми...
ви як спеціаліст гадаєте, що воно е, пригасить?
Я не є е, спеціалістом е, сугубо, зараз я кликав спеціалістом сугубо по е, тих питаннях, які в тому управлінні працюють, то зараз я, ми підійдемо, він зараз бульдозера вийде. Де той бульдозер є? Технологічне питання з ним обсудити, бо я не є сугубо фахівець в тому, я є представник е, сектору цивільного захисту. У нас в даному випадку стоїть питання перше, щоб пригасити, щоб ті дими не йшли на населені пункти і не створювали проблем для людей, для місцевого населення. То є раз, а по-друге, що в технології, якщо ще буде той пісок, то я думаю, що пісок додався, все рівно, то що треба буде два рази згрібати по метру, чи по два, щоб все нормально все зробити так, як коли. А дими, то що з-під низу, то ті дими, що вони йдуть, вони можуть із глибини пробивати де тонше, із двох-трьох метрів глибини, ви розумієте?
Ну, з-під низу, і воно...
Ті дими. То вже все рівно вже не так димить, як диміло, але...
Чому не виконується по технології зараз?
Вони кажуть, що пісок.
З яких причин просто?
Значить, е, то ви на камеру знімаєте?
Та, та. Ну скажіть, як є просто, ну що ж я можу?
На камеру не скажу.
Чому?
А тому, тому що мені працювати тут ще.
Ну зробиш секрет.
Ага, під тиск, тиск начальства.
Ні, ні, то, то, то жарти.
Ні, ну то в принципі, якщо ви хочете жарти, але...
Е, розумієте, значить, якщо серйозно, е, значить, Не було можливості у фабрики фінансувати нас, щоб
Нас це кого? Повторіть, будь ласка.
Червоноградське спецуправління, щоб виконувати роботи по профілактиці відвалу. Щоб не було такого
Тобто ви зовсім не профінансовані, так я розумію? Чи якісь...
професор, нам фабрика винна порядка десяти мільйонів.
За який період часу?
За період останні три роки.
Останніх три роки, десять мільйонів.
Так.
А зараз на яких основах ви це? От ви солярку тратите, вона винна, а ви все рівно працюєте.
Значить, солярка не наша, солярку дала фабрика.
Фабрика дала.
Значить, вона пішла нам на зустріч, виділила паливо для цих іменно робіт. Ну, якщо так м'яко сказати, це вже є екологічна маленька катастрофа.
Угу. Ну, це ви м'яко сказали. А так воно і є, що це екологічна катастрофа.
Так, так.
Куди вітер дує, там його і чути.
Так, яструбич.
За два, три, п'ять кілометрів звідси.
Які де яструбич іде?
Так.
Звідти воду яструбич
Ну.
Значить, тут нема нічого дивного, по великому рахунку взяти.
буде, певно, десять.
Якщо ми попрацюємо три місяці, ми його задавимо повністю. Придавити ми придавимо ми його буквально за три неділі. Але щоб зробити тут порядок нормальний, то треба часу і коштів.
Ви, ви знаєте, яка зараз пора року?
Знаю. І знаю, і знаю, і знаю, що буде через два місяці буде така жара, що тут неможливо.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, яка пора року?
Я то все прекрасно знаю.
Так, ви, ви думаєте, ви думаєте, ці старі відходи дадуть свій результат при такій жарі?
То є глина.
Дадуть, це практично глина. Це практично такий матеріал, який не буде горіти.
Ми колись обсипали той старий терикон. Ну, землею, піском, землею, глиною, всім. Воно край, фактично той край, де він вибирає, от подивіться, от переслойка є, бачите, от, бо є пісок. Там є пісок.
Mm.
Воно вже перейшло в глину.
Mm. Бачу.
Ну і та глина буде ще й придушувала. А, інакше що?
Питання стоїть дуже просто. Якщо його закрити, не дати доступу повітря, воно загасне. Новіших технологій є новіші технології, але вони дуже дорогі.
Ні, ну але звичайний, звичайний пісок ще підкріпити. Дивіться, нова насип е, насипана, вона не перекрита. Мав би бути елементарно хоча б по площині цим самим старим відходом. А тоді, а тоді новий, тоді новий слой.
Мало би бути, мало би бути.
Е, е, чому зараз не стелиться, хай старий шлам це, відходи?
Мало би бути. Нам дай десять мільйонів дайте, фабрика віддай десять мільйонів, ми то все, ще й деревця посадимо. Ми можемо то все зробити, вміємо, знаємо, маємо чим.
Корона засипалася, робилася берма, була засипала до берми.
Думати, як вберегти.
Нічого фактично не, ну, які вітрові сторони були, то воно, звісно, ще було загоріло. А зараз нічого, зараз десять метрів висипало, ніхто нічого не засипає. Треба. Все добре.
Е,
Всі,
На камеру
скільки, скільки горить вже е, цей, цей відрізок терикону?
всі.
десь з жовтня місяця.
Минулого року.
Так, минулого року воно почало частково займатися.
Це п'ятнадцятий рік, жовтень місяць, так?
Десь жовтень місяць вже десь почало.
Е, скільки місяців вже пройшло, якщо півроку пройшло, так?
Ну, рахуйте, до, до... ми почали працювати інтенсивно. Вірніше, ми ще в жовтні, в листопаді ми своїми силами почали то гасити. Ну, ви розумієте, у нас кошти не безмежні. І резервів, як такових, в нас нема. Ми... Якщо е, всі доповідні листи і всі документи, які ми готували, які ми писали на фабрику, чи я особисто писав своєму керівництву і на фабрику, ті всі документи зібрати і застелити по терикону, він вже не горів.
Ви державна структура чи державна структура?
Державна структура. Так, так, так. І по своїй роботі, чим, якщо ми маємо чим робити, ми тим працюємо.
У вас дотації є якісь? Дотує вас держава чи ні?
Цього року вже, по-моєму, вугільну промисловість не дотує, наскільки я знаю. Взагалі вугільну промисловість не дотує.
Тобто тільки цього року не дотується. Минулого року дотувалася вона, так?
Минулого року ще дотували. До того, що якщо ми будемо працювати, то ми зробимо. Так, так.
Все, всіх благ вам, працюйте.